І до міжнародних новин. Україну підтримує весь світ. І це не просто слова. Усі промови світових лідерів під час сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй починались саме з теми війни в Україні.
У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем і першою леді Оленою Зеленською перебуває безпосередньо в штаб-квартирі О О Н, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Р Ф до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля. Із цим сьогодні асоціюється агресор у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та наслідків розв'язаної проти нашої держави війни. Така увага світу демонструє його бажання об'єднатися перед цими жахливими загрозами. Міжнародний валютний фонд одним з перших зреагував на виклики, що постали перед Україною через агресію, та ще в березні надав одна ціла чотири десятих мільярди доларів допомоги. Наразі фонд залишається нашим непохитним партнером. У жовтні місія М В Ф розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль домовився з його керівницею Крісталіною Георгієвою у Нью-Йорку.